Пан Чернишов. І оце дуже цікава історія.
Мгм.
А, ну, почнемо з того, що, мабуть, варто пояснити, що відбувається і взагалі хто він, що він, тому що у нас багато хто в Україні, ну, скажімо так, не дуже добре розуміється. Чернишова до Зеленського привів Міндіч, а, знаю про це, а, якщо ти хочеш запитати.
Мгм.
Більше того, він орієнтується на Міндіча, він був на різних посадах, питань до нього на різних посадах було багато, але, ще раз, близькість до Зеленського, він саме він був на дні народження Зеленського на квартирі Міндіча. Це, до речі, був єдиний представник Кабміну, єдиний взагалі.
Так.
Навіть прем'єра не було, але був він. А також він, ну він вхож до них, він близький. Так от, а,
Кажуть, що він там, що, кажуть, що дружина Чернишова близько дружить з Оленою Зеленською.
нема такої інформації в мене, такої інформації в мене немає, але, наприклад, на дні народження Єрмака, коли вони літали, пам'ятаєш, туди вертольотами, він там був. Це щоб так для розуміння.
Угу. Так, це, це відомо.
Це так для розуміння, наскільки він близький. Але коли він е- дізнався, що буде підозра, він сказав, що він не повернеться. Навіть дуже швидко організували візит в Австрію для Зеленського, який е- приїхав туди і зустрівся з Чернишовим.
Угу.
У нас чомусь дивна ситуація. Представник міністерства з президентом зустрілися в Австрії, а про це ніхто нічого не говорив. І так смішно виглядало візит Зеленського.
На спільних фото нема.
Нема жодних. І, да, і спіль, є окреме, ну от так от буває. Два візити в один день і не перетнулись. Буває. Е, верніше, офіційно не перетнулись. Неофіційно поговорили, все одно він не повернувся. Хоча той просив його повернутися. Не сталося. Далі, величезна історія, дуже смішна. Він їде до Страсбургу, ловить там в кулуарах пані Мацолу і інших, намагається хоч з кимось фоткати, щоб показати, що він працює. Мені це нагадало фотки Андрія Єрмака з Рубіо в коридорі, коли офіційних фоток немає, тому що не відбувалася офіційної зустрічі. Але це практика ще з часів підловлі деякими політиками біля туалету представників західних політичних кол. Гаразд, це
Це ти Юлію Володимирівну чи що?
ми з тобою просто такі старі, що це пам'ятаємо, а багато хто вже не зна, навіть не знає, що таке було. Так от, а, історії багато є. Повертаючись до нашого красавця Чернишова. Але потім йому дають гарантії, що його, по-перше, не закриють, а по-друге, що справу або розвалять, або передадуть іншій структурі, скоріш за все, Де Бе Ер чи Ес Бе У.
Мгм.
І вони, так, і вони відпрацюють, як в справі Татарова, це буде красиво, ефективно, все швидко.
Ну, як справа Татарова була.
І отут стає найцікавіше. Я би, може, мав сумніви, але він приїхав, і далі ми бачимо ось це.
Це повідомлення від НАБУ, я зараз трохи інакше його зроблю, щоб отак от було всім бачити.
Мгм. Мгм.
Це щодо запобіжного заходу, і отут найцікавіше, тому що вони пишуть, що що вони хочуть від нього. НАБУ і САП скерували до Вищого антикорупційного суду клопотання про застосування до чинного віце-прем'єр-міністра України, який раніше обіймав посаду міністра розвитку громад та території України, запобіжного заходу у вигляді застави в розмірі сто двадцять мільйонів гривень. Альтернативного заходу не існує взагалі, арешту немає. НАБУ і САП також звернулися до Вищого антикорупційного суду з клопотанням про відсторонення чинного віце-прем'єр-міністра України від посади. Ну, така кістка суспільству, тримайте, мов, бачите, ми хоч щось пропонуємо. Окрім цього, САП також вимагає покладання на фігуранта таких обов'язків: прибувати за кожною вимогою до детектива, прокурора та до суду, повідомляти слідчого прокурора чи суду про зміну свого місця проживання та місця роботи. Я навіть уявляю, як це виглядає. Не відлучатися з населеного пункту, здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт, утриматись від спілкування з іншими підозрюваними у справі та свідками, носити електронний засіб контролю. І тут в мене до тебе запитання.
Мгм.
Почнемо з того, що я побачив, коли він каже, а я явитися на суд не можу, в мене я зайнятий. І суд каже, точно, а може в наступний день можна це зробити? А він каже, а наступний день вона теж, давайте через день, а через день зможете, я буду спробувати. Я навіть уявляю, як Даніла Мокрика викликають в суд і кажуть, так, будь ласка, першого листопада ви повинні бути в суді, а Данило каже, не можу, в мене шпаківня ще не...
Не, не виходить в мене. В мене нарада.
Шпак... Ні, ні, шпаківня не дороблена, я за шпаків хвилююся, холода починаються. І кажуть, суддя каже, пане Даніло, ви знаєте, це така серйозна мотивація вам не приходити, а коли зможете? І пан Даніло каже, як дороблю шпаківню, так і прийду. Ну, бо це нагадує один в один. І от все це тобі не підказує, що Чернишова технологічно, процесуально виводять з-під відповідальності.
Дивись, мене е, от в цьому запобіжному заході, який вирішила просити для віце-прем'єра Чернишова спеціалізована антикорупційна прокуратура, оцих сто двадцять мільйонів застави, мене дивує ось що. У цій справі ми вже маємо низку підозрюваних, якщо не помиляюсь, чотири чи п'ять, е, яким вже обрали запобіжні заходи. Ну, типу, спільники за версією слідства Олексія Чернишова в цій всій е, земельній афері, земельно-будівельній афері. А От, наприклад, забудовник Сергій Копистира, та, чи там є такий пан Максим Горбатюк, там радником був Чернишова. Цим людям спеціалізована антикорупційна прокуратура просила обрати тримання під вартою з альтернативою у вигляді застави. Тобто більш жорсткий запобіжний захід. Тут ми маємо а, ключову людину в цій, а, в цій схемі. Причому, ну, це не я собі придумав, що вона ключова. Достатньо послухати виступи е, САП в судах, от по тих інших персонажах, про яких згадано, щоб було зрозуміло, що абсолютно ключовим, головним персонажем в цій земельно-будівельній афері е, слідство вважає Олексія Чернишова. При тому всьому йому пропонується більш м'який запобіжний захід. Тепер давайте так, що таке запобіжний захід? Це засіб забезпечення того, щоби підозрюваний е, чи обвинувачений не вчиняли там якісь дії, які шкодять розслідуванню. Ну, зокрема, щоб він не втік за кордон, але не лише. Щоб він не тиснув на свідків, щоб він не знищував докази, щоб він не перешкоджав слідству в той чи інший спосіб. Тепер запитання, в кого більше можливостей суто з огляду на посаду, на зв'язки, на впливи, вчиняти оце все? В умовного забудовника Копистири чи віце-прем'єра Олексія Чернишова? Одначе Копистирі, я думаю, що це риторичне запитання, да? Я думаю, що відповідь очевидна. При цьому всьому, для того, для Копистири, спеціалізована антикорупційна прокуратура у цій же справі просить тримання під вартою з альтернативою у вигляді застави, а для Олексія Чернишова набагато більш м'який запобіжний захід. Я ще грішним ділом думав, що м- можливо справа в тому, що спеціалізована антикорупційна прокуратура тут керується державницькими міркуваннями, думає про те, що вона не може залишити країну без віце-прем'єра е, з єдності нашого, е, не може кинути за грати в такий необхідний е, для країни час. А виявляється, що ні, тому що в суді далі спеціалізована антикорупційна прокуратура просила про відсторонення Чернишова від посади. Виявляється, тобто міркування не таке. Тоді яке міркування? Ну, мені просто цікаво, з чим пов'язаний ось це, з чим пов'язане ось це е, рішення.
Обрати більш м'який запобіжний захід Чернишова, ніж, ніж для інших? От з чим? Бо я тут правової логіки не бачу.
Відповіді не немає такої, яка би була законна, але в мене є відповідь логічна. А, і тут треба згадати ту людину, яку ти вже згадав, Олег Татаров. Виведення Татара з-під відповідальності відбувалося на дуже схожої історії. Просто, і от ми бачимо зараз відпрацьовану схему. І е, скажи мені, будь ласка, от як ти вважаєш, а, як, ну, от просто так, вдасться, не вдасться, і яке ставлення після цього буде остаточно до правоохоронних органів, які, ну, наприклад, <clears throat> не вимагають тримання під вартою головного обвинувачування у справі?
Ну, давай тоді нагадаємо, до речі, що Олегу Татарову теж обирали запобіжний захід у Вищому антикорупційному суді у тій справі. Якщо я не помиляюсь, тоді обирали лише особисте зобов'язання. Та далі, далі, далі просто схема полягала в тому, що Офіс Генерального прокурора забрав цю справу в, в НАБУ і САП руками тодішнього заступника Олексія Симоненка і передала на розслідування, воно, воно гуляло там частково, частково між різними органами, в основному ес бе у.
Так.
От, е, тобто справу поховали в такий спосіб, що передали до більш лояльного органу правопорядку, і там воно собі і вмерло е, за різними там строками і іншими моментами. Дивись, е, чи можна очікувати спроби робити щось таке знову е, у випадку Чернишова? Якщо це спробують зробити ще раз, я впевнений, що це буде ще більша комедія і ще більша публічна ганьба, ніж було у справі Татарова. Справа Татарова, проблема в тому, що вона була для дуже багатьох в суспільстві, мені видається, недостатньо читабельною. Там якась така була складна схемка з тим, що хтось комусь писав, хтось про щось домовлявся. Вона була пов'язана з експертизою в іншій справі, справі Микитася. Не зовсім було зрозуміло дуже багатьом, а що ж це за хабар такий у вигляді знижки на, на паркомісце там, і так далі, і так далі. І все відбувалося дуже стрімко, і дуже багато людей якби просто не встигало вникати в те, що відбувається. Зараз мені видається, що ця справа більш читабельна і прозора для більшої кількості людей, справа Чернишова, що про неї набагато краще уже станом на сьогодні журналісти розповіли суспільству, тому повторити такий самий трюк спробувати можна, звісно, але це вже буде, ну, така ганьба, ганьба, ганьба. Чи обере наша нинішня влада е, ганьбу? Е, підозрюю, що може. Та, якби з неї станеться. Але я сподіваюся, що мені просто як громадянину буде соромно, якщо таке буде відбуватися. Тому як громадянин я покладаю сподівання на те, що, ну, типу, навіть якщо Чернишова рятуватимуть, то не в такий якийсь ганебний спосіб. Та? А так, побачимо, ну я ж не, я ж не пророчиця, в мене ж немає тут карт Таро, які я можу викласти.
І тут